Всім привіт! З вами CryptoEpic. Сьогодні я вам покажу, як можна зафармити токени проекту HVH і також його NFT. Переходимо на сайт, скачуємо гаманець. Для фарму нам потрібен буде тільки гаманець, Twitter, Discord і Gmail аккаунт. В цьому відео я зараз все покажу і розкажу, як все це зробити. Сам я вже зареєструвався і також буду заводити свою міні-ферму. Створюємо гаманець. Гаманець вводимо паспорт. І також буде 12-значне речення з 12 слів, яке ми вводимо як MetaMask. Так, в нас є наш гаманець. Переходимо на сайт, повертаємось. Всі посилання на сайти я залишу під відео. Твіттер в них 140 тисяч підписників, тут без скаму. Повертаємось назад, конектимо гаманець, підтверджуємо. Після цього ми заходимо на їхній сайт і реєструємось. Внизу можна буде зареєструватись через Gmail, щоб не вводити все вручну. Я вводив вручну, але потім я побачив кнопку Gmail. Переходимо і логінимось через свій Gmail. Після цього, як ми залогінились, нам буде потрібно на свою пошту відправити повідомлення і в майбутньому зафоловитись на Twitter і Discord. Так, поки я це все роблю на відео, попрошу вас підключитись до мого YouTube каналу, поставити лайк, написати комент, що ви хотіли побачити на цьому YouTube каналі. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм канал. Там я стараюсь викладати якомога більше всяких темок, так би сказати, як для лоу-банків, так і для людей, яких є хороший банк. Завжди попрошу перевіряти інформацію, я стараюся її перевіряти, але все рівно в крипті є дуже багато скаму. Так, логінимо, ми все підключили. І тепер нажимаємо на кнопочку Старт і витягаємо будь-що. Наприклад, в мене попалось NFT. Це NFT коштує 5 HVH. Це приблизно, 15-20 центів, брехати точно не буду. Токен їхній вже торгується, але ми маємо змогу кожного дня приходити і забирати. Навіть може випасти їхній токен, який там буде продавати за 5-10 доларів. От мій телеграм-канал, підписуємось, всім удачі!